Здоров'я, поліцейський згодом злого 4 старший сержант, коли порушуєте правила дорожнього руху. Про яке правопорушення йдемо? Без ближнього світла фар їздити поза населеним пунктом. Керуєте автомобілем без вімкненого ближнього світла фар або денних ходових вогнів. Вас можуть притягнути до адміністративної відповідальності у вигляді попередження. Стоп! А чому не штраф? Якщо для вас ця інформація також виявилася неочікуваною, додивіться це відео до кінця, і ви зрозумієте усі необхідні нюанси. Як ви могли здогадатися, мова йде саме про керування транспортним засобом поза населеним пунктом в світлий час доби. Попередня редакція правил дорожнього руху дійсно стверджувала, що на всіх механічних транспортних засобах поза населеним пунктом повинні бути ввімкнені денні ходові вогні або ближні світлофар з 1 жовтня по 1 травня. Але звертаю вашу увагу, що в листопаді 2023 року було змінено редакцію пункту до 9.8 правил дорожнього руху. І тепер дану вимогу необхідно виконувати протягом всього року. Повірте, питання є більш цікавим і більш суперечливим, ніж здається, на перший погляд. І тут є два важливих аспекти. Давайте розберемось з ними детальніше. Доволі значна кількість сумлінних водіїв, які розуміють, як важливо позначити свій транспортний засіб на дорозі, дообладнують їх комплектом денних ходових вагнів. Правильно є стратегія встановлення такого комплекту денних ходових вогнів з дотриманням певних вимог. В свою чергу міністерство внутрішніх справ України ще у далекому 2013 році надало роз'яснення, що вимоги до денних ходових вогнів колісних транспортних засобів конкретизовані у. Правилах номер 87.2.0 Європейської економічної комісії Організації Об'єднаних Націй, які застосовуються в Україні відповідно до Женевської угоди 1958 року. Як зазначено за вимогами пункту 2724 цього ДСТУ, під денним ходовим вогнем слід розуміти вогонь, що спрямований вперед та використовується для забезпечення кращої видимості транспортного засобу під час його руху в денний час. Денні ходові вогні повинні бути білого кольору. В даному державному стандарті також описуються вимоги щодо кількості ДХО, яке розташування має бути по довжині, висоті та ширині, і так далі. Начебто все звучить доволі непогано. Є вимога їздити з денними ходовими вогнями, є держстандарт, в якому зазначено, як саме повинні бути встановлені денні ходові вогні в разі їх дообладнання, але є ключовий нюанс, який міститься в пункті 1.10 правил дорожнього руху. Для того, щоб бути максимально обізнаним в чинному законодавстві, рекомендуємо вам актуальну літературу, яку можна придбати в нашому АДшоп. Зокрема, мова йде про правила дорожнього руху в останній редакції. Таким чином, відповідно до пункту 1.10 чинної редакції правил дорожнього руху, денні ходові вогні це зовнішні світлові прилади білого кольору, передбачені конструкцією транспортного засобу, установлені спереді транспортного засобу і призначені для покращення видомості транспортного засобу під час його руху в світлий час доби. Таким чином, законодавець чітко конкретизував, що якщо використовуєтесь денними ходовими вогнями, для того, щоб не порушувати правила дорожнього руху, вони повинні бути передбачені конструкцією транспортного засобу. Суто Теоретично до оснащення автомобіля такими денними ходовими вогнями перерівнюється до переобладнання, яке відповідно до закону України про дорожній рух повинно бути зареєстровано. В свою чергу виникає інша проблема. За наявності такого тюнінгу на транспортному засобі, суб'єкт владних повноважень повинен довести, що до оснащення не було початково передбачено конструкцією. І в разі виявлення такого факту дійсно можливе притягнення до адміністративної відповідальності. В свою чергу виникає інша проблема. За наявності такого тюнінгу на транспортному засобі, суб'єкт владних повноважень повинен довести, що таке дооснащення не було початково передбачено конструкцією цього транспортного засобу. І в разі виявлення такого факту, можливе притягнення до адміністративної відповідальності. За Наявності належних та допустимих доказів. А виникає інший цікавий нюанс: зовнішній словий прилад білого кольору. Законодавцям не конкретизовано, яким має бути відтінок білого кольору, теплим чи холодним. Бувають, трапляються такі ситуації, нібито світлий день, сонячна погода, все видно, водій рухається поза населеним пунктом і забув включити ближній світлофар. То яка відповідальність буде: штраф чи попередження? Ми з вами підходимо до не менш цікавого нюансу. Він полягає саме у кваліфікації денних ходових вогнів. Це попереджувальні сигнали чи зовнішні освітлювальні прилади? Питання є важливим і принциповим, адже від цього залежить, яка саме відповідальність покладатиметься на водія. Вимога керувати транспортним засобом із вимкненим ближнім світлом фар чи денними ходовими вогнями відображена в пункті 9.8 правил дорожнього руху. В свою чергу, цей пункт відноситься до розділу 9 Попереджувальні сигнали. Так, добре, попереджувальні сигнали. Тоді відкриваємо з вами Кодекс України про адміністративні правопорушення, а саме статтю 122 КУПАП, порушення правил проїзду Перехресть, зупинок транспортних засобів загального користування, проїзд на заборонений сигнал світлофора або жест регулювальника, порушення правил обгону і зустрічного роз'їзду, безпечної дистанції або інтервалу, розташування транспортних засобів на проїзній частині, порушення правил користування руху автомагістралями, користування зовнішніми освітлювальними приладами або попереджувальними сигналами. При початку руху чи зміні його напрямку, використання цих приладів та їх переобладнання з порушенням вимог відповідних стандартів, користування під час руху транспортними засобами, засобами зв'язку, необладнаними технічними пристроями, що дозволяють вести перемовини без допомоги рук і так далі, все це тягне за собою штраф у розмірі 30 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто, якщо ми кваліфікуємо денні ходові вогні саме як попереджувальні сигнали, то відповідальність за частиною 2 статті 122 може наставати лише у разі керування з порушенням при початку руху чи зміні його напрямку. Крім того, відповідно до вимог статті 251 КУПАП мають бути належні та допустимі докази вчинення вами адміністративного правопорушення. Тому, оскільки за порушення правил використання попереджувальних сигналів без початку руху чи зміни напрямку не передбачено прямої відповідальності за частиною 2 статті 122, необхідним є застосуванням статті 125 – за якою, в якості відповідальності, має бути попередження, викладене у письмовій формі, звертаємо вашу увагу, ключова мета цього відео донести до відома наявну колізію в чинному законодавстві, яка породжує низку суперечливих моментів на дорозі. Тому, шановні водії, не порушуйте правила дорожнього руху. Перевіряйте, чи вімкнені денні ходові вогні або ближні світлофар, якщо ваш маршрут прокладено між населеними пунктами, адже безпека дорожнього руху є надважливою і починається з кожного з нас. Якщо ви дообладнали автомобіль денними ходовими вогнями, навіть з дотриманням вимог держстандарту краще додатково вмикати ближнє світлофар. Якщо відносно вас було складено постанову, але ви сумніваєтеся в її законності, долучайтесь до нашого клубу юридичного захисту водія АД та підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити свіжий та цікавий матеріал.